Тисячі людей зібралися біля будинку Нельсона Мандели на околицях Йоганнесбурга, аби проститися з батьком нації та легендарним лідером Південно-Африканської Республіки.
He is the leader.
Він наш батько, наш захист. Він був заступником для нужденних. Він лідер і справжнє джерело натхнення та батько нації, тата Мадіба.
Тата Мадіба, саме так з любов'ю його тут називали за непримирену позицію у боротьбі за справедливість та мир у Південній Африці. Ще у студентські роки він почав свою мирну боротьбу з режимом апартеїду. Та після брутального нападу поліції на темношкірих Мандела пішов у підпілля, працюючи на повалення режиму. Після свого арешту Мандела провів двадцять сім років у в'язниці, вісімнадцять з них на острові Робен-Айленд. дев'яностого року його звільнили. Це стало початком кінця режиму апартеїду. Колишній ворог держави став першим темношкірим президентом Південної Африки.
So help me God.
Йому вдавалося виступати містком між білим та темношкірим населенням. За це він і отримав Нобелівську премію миру, ставши легендою ще за життя. До своїх останніх днів Нельсон Мандела боровся за права дискримінованих меншин та демократію в усьому світі. Соратник у боротьбі з апартеїдом, відомий священнослужитель і активіст Десмонд Туту розмірковує над тим, як найкраще увічнити пам'ять Мандели.
Він волів би, аби пам'ятником йому були ми, мешканці Південної Африки. Боже, дякую тобі за цей подарунок, за те, що він показав нам, чим ми зможемо стати, і те, що ми таки стали цією нацією.
Для мешканців Південної Африки це прощання стане найтяжчим у новітній історії країни.